У Луцьку не працює 32 ліфта. Частина з них зупинені через закінчення граничного терміну експлуатації, розказав директор департаменту житлово-комунального господарства міськради Микола Осіюк. Серед непрацюючих підйомник у Луцькій багатоповерхівці на проспекті Відродження 26Б.
Я ж мушу триматися, я ж так не зійду, мене коліно не згинається.
58-річна лучанка Олена Царук має інвалідність. Жінка проживає на 9-му поверсі. Так щодня спускається сходами і вона, і решта мешканців будинку майже рік.
Це дуже важко для нас, для жильців. І не вийти, і не зійти, і дівчата молоді, і з колясками, і всі. Проблема цілого нашого будинку. У мене ще й мама проживає зі мною 86 років, я її жодного разу на вулицю не вивела. Ну так теж не можна. Сидіти на 9-му поверсі в такій жарі теж ж важко їй.
Відповідно до укладеного між департаментом житлово-комунального господарства, співвласниками багатоквартирного будинку і підприємством «Волиньліфт» договору, вартість робіт становить майже півмільйона гривень. 284 тисячі гривень профінансують із місцевого бюджету. Решту мали зібрати співвласники будинку, розказала мешканка будинку Світлана Ковальчук. Каже, жителі зібрали майже усю суму. Станом на сьогодні жоден із трьох ліфтів, які є у цьому будинку, не запрацював.
Дочки теж двоє дітей. Дитина ходила в лікарню, провіралася, бо зігнуло спину, не могла ходити. Сказали, що дитині спина підірвана коляскою, того, що носить з 9-го поверха і дитина, і коляска, і ще якісь продукти.
Ще одна жителька цього будинку Наталія Жулинська говорить, у міську раду надіслали лист з проханням відремонтувати хоча б один із підйомників.
Письмової відповіді ми не бачили. Нам тільки на словах сказали, що нам відмовили.
Керівник підприємства «Волиньліфт» Андрій Ткачук із кореспондентами Суспільного спілкуватися відмовився. Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк говорить, відремонтувати ліфт, оплативши ремонтні роботи за рахунок місцевого бюджету у період воєнного стану, неможливо.
Кошти з міського бюджету відповідно до військового стану через казначейські рахунки не фінансуються. Поки не буде внесено змін в законодавство, ми не маємо юридичних підстав і не можемо, навіть як би ми це не хотіли, оплатити ці кошти фірмі-підряднику, яка виграла тендер на виконання цих робіт. Єдиний вихід з ситуації – це повністю фінансування робіт за кошти мешканців. Я спілкувався неодноразово з директором Волиньліфта, він каже, що в борг ніхто нічого не дає в Україні. Держгірпромнагляд мусить експерт вийти і обдивитися того, що він в журналі підписується, несе за це відповідальність.
За словами Миколи Осіюка, Луцька міська рада звернулася до уряду з проханням внести зміни щодо можливості фінансування соціальних об'єктів у період воєнного стану. Відповіді, каже директор профільного департаменту, ще не отримали. Якщо такі зміни в урядову постанову внесуть, ремонт ліфтів у будинку на проспекті Відродження 26Б розпочнуться. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.